Отримали новинку. Лише погляньте, які до нас приїхали чоловічі, класні, брендові, а від Aldi костюми спортивні, шикарні. 750 гривень всього за одиницю. Це у нас буде кофтинка та штані. Як бачите, беж та темно-сині, класні, модні, ходові кольори. Їх буде 7 комплектів. От кофта та штани, тобто комплект. 7 комплектів буде у лоті, 5250 гривень загальна вартість. В розмірах від М до 2XL, класна розмірна сітка. Можуть бути варіанти як в пакуванні, так і без. Переважно буде без пакування. По складу котон 55% і 45% полієстер. Показую вам варіант в бежі. Ось, наприклад, штані. Лише погляньте, яка трендова моделька, як виконана. Тут у нас іде на пояску з шнуровочкою. Модні карманчики на отакій застібці. Показую всередині. Це щільна бавовна, нема утеплення. Це такі демісезонні костюми, але дуже модні, дуже круті. Погляньте, ось такий шовчик, ось такий манжет. Такі фасони дозволять продавати особливо на молоду категорію клієнтів. А всі ми знаємо, хто найбільш платоспроможний. Тому кажу вам так, як є. Модні костюми особливо для молоді зайдуть. Капюшони, зіпка, кишеньки. Ось такі, подивіться, як класно рукавчики зроблені, да, щоб не було в тоненькому, а от якісно так прошили. І плюс у нас ще є синенький, як бачите, варіант. Також дуже гарний, дуже круті. Мені дуже подобаються ці костюми. Вони такі фактурні. Ось покажіть, будь ласка, ближче, щоб показати, яка фактурна тканина. Це створює одразу такий вигляд солідний. Для того, щоб замовити ось такі костюми вам на реалізацію, ваші магазини, для ваших любих клієнтів, звертайтеся до наших менеджерів. У описі під відео залишаю всі деталі.